Добрий ранок, добрий день. Всіх вітаю я дітей. Наближається свято весняне. Це Великдень іде на поріг, а повітря духмяне-духмяне прилітає з далеких доріг. Це ж весна так усе заквітчала, вся земля, мов дівочий вінок, дивні чари у себе вібрала. І до свята всього лише крок. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Вірш Леоніда Полтави розкаже нам про неповторні візерунки на святкових великодніх яєчках. Послухайте його. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальовано гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти? Що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Діти, що знесла наша курочка? Так, правильно, яєчка. А що на них намальовано? Ну, звичайно ж, квіточки. А хто приніс? Матуся. А для чого? Щоб зустріти світле свято Великдень. Звичай робити писанку виник дуже давно. Тож послухаємо давайте ще раз вірш і спробуємо його вивчити на пам'ять. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальовано гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти? Що це? Певно, писанки.
Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Діти, я також пропоную вам намалювати писанки. Дивіться, як це легко і швидко можна зробити. Ми з вами намалюємо великодню гілочку. Беремо фарби і малюємо різнокольорові лінії, мазки, крапки. І чекаємо, поки висохне наш малюнок. Перевертаємо і малюємо на звороті яйця різного розміру та курочку. Все акуратно вирізаємо. Потім беремо чистий аркуш паперу і малюємо гілочку. Наклеюємо яйця, курочку, домальовуємо ниточку, листочки. Ось і готова наша великодня гілочка. Діти, я вам дякую за увагу. Смачної вам пасочки і світлого Великодня!